Друзі, сьогодні на цьому балконі зробили демонтаж і підготовку основи під металопластикові вікна, під скління лоджії. Використовували пінобетон. Зверху у нас тут два рядки пінобетону товщиною 15 см. У нижній частині пінобетон шириною 10 см. Тут була попередньо отака металева огорожа. Ми її зняли, залишили лише оцю стіну бетонну, вона товщиною десь 10-12 см. Тому на цю висоту, на висоту, де закінчувалася стіна, ми поставили попередньо газобетон 10 см і потім вийшли на 15 см, ще два ряди. Таким чином, у нас тут зараз отака тепла стіна 15 см шириною. І це буде достатня основа під вікна. Будемо монтувати тут лоджію. В верхній частині бачимо, що сама плита перекриття вона нерівна, тому будемо використовувати розширювач і вирівнювати. У цій частині також виступ є з боку плити, тому тут ми передбачимо нащільники, які будуть перекривати монтажну піну з одного боку і з іншого боку. Буде відлив, піддашок зверху і підвіконня. У лівій частині буде сендвіч-панель, дві центральних буде відкриватися, одна вліво, одна вправо, і з правої сторони у нас буде глуха частина, яка не буде відкриватися. Також будемо міняти оцей балконний блок і на кухні вікно. Тут буде ще на балконі утеплюватися підлога. Буде у майбутньому натяжна стеля, утеплюватися стеля ще буде. Це буде повноцінний теплий балкон. Вікна тут будуть з шестикамерного профілю, три скла з захистом від сонця, бо тут західна сторона. Також енергозбереження, і заповнювати будемо камери склопакета газом аргон.
Отака робота проводилась протягом 3 годин. Ми зробили весь демонтаж, зрізали оці огорожі і побудували оцю стіну. Звертайтеся, якщо вам потрібна буде схожа робота.